Щоб я задав питання, що, як, до чого, що вони там відчувають.
Якщо вже живі батьки, е, ну, то якщо ти там гарно робиш чи погано, то кому іде там в плюс чи в мінус? Тобі, е, батькам на майбутнє чи бабушкам з дідушками?
Батькам. Дивіться, є ще, ну давай, це якраз буде і питання, я його зараз, батьки,
То якщо зараз моє чадо там лажає, то це мені темніше, да? Чи там світліше, якщо щось добре.
батьки і діди. Дивись, якщо твоє чадо ще не виповнилось двадцять один рік, то це іде ще процес виховання. Якщо дитині вже є двадцять один рік, це вже не дитина, це вже самостійна людина своєю кармічною програмою. І ми вже, як батьки, не маємо права втручатися в їхнє життя. Ми можемо, якщо попросять, так, якщо ні, ми знов тільки поради. Далі воно не йде. Тепер, тут є дуже багато таких випадків, коли дитина раніше помирає, там, або ще щось таке. І, і як ти сказала, да, живі ще батьки, живі е- діди і бабусі. Все, що роблять діти, воно відбивається на батьках. Причому е- все, що... <clears throat> Причому, ну, це в більшості, е, хоча з самого народження, тому що ти же виховуєш, да? І там вірно, невірно, це вже інша справа, але навіть в дитинстві, як ти виховуєш, це теж твої дії. Тому що це, за це теж треба е, відповідати. Потім, е, через якийсь час, е, скажімо, коротше, батьки е, отримують цю світлість або е, краплю дьогтю, да, ну, темряви, да, давайте так краще. Е, вона отримує за повне життя своєї дитини. За повне життя. Навіть, е, ну, коротше, е, батьки за дитину отримують після смерті повністю, але це буде, е, це буде вже, <coughs> Ну, наприклад, візьмемо такий приклад, да? Батьки живуть всі разом, ну і дитина. І, наприклад, дитина померла, і батьки, потім з часом батьки померли. І вони в чистилище, зрозуміло, вони все це проходять в чистилище, а потім, по тому часу, що прожила їхня дитина, тобто в неї є якийсь колір, колір ознака світлості, темна, там сіра, світла, дуже світла. Да? І в залежності, як прожила ця дитина до своєї смерті, в неї є вже ознака світлості. І от після чистилища душа попадає в зал, і ця ознака світлості до неї приєднується. Тобто це ознака, що твоя дитина, вона прожила таке-то життя. З іншої сторони, є кармічні речі, це дуже важливо. Я просто по собі знаю, <laughs> тому що в мене такі діти. І мене це більше непокоїть, ніж кого, когось іншого. Поясню. Одна дитина, наприклад, народилася таким, ну, як я називаю, там, тюлень, да? Такий ледар, такий, ну, але все одно активний це. Але людина, яка не зробить якийсь крок е, без двадцять раз не обдумавши, поки його там під сраку не дадуть, да, підсрачника, щоб він, ну, почав рухатись. А це, це, це приклади, це не мої діти, це я просто даю приклади, які можуть бути, і приєдную їх до себе. А друга дитина, наприклад, вона занадто, о, ну, скажімо так, от занадто це можна додати ізлишок гордині, гордовита, да? Дитина з гординею, от я все можу, я все зроблю, я все це, я все це. І от куди б воно не влізло, оце і є воно в цьому, куди влізло. Але е, це їхні невдачі, е, це їхні е, напартачення по життю. Але ви за це не відповідаєте. Ви будете відповідати тільки за ту частину. Дитина попала в пляму, да?
Попала, вступила, скажімо так. Е, вона вступила по своїх, по своєму, е, тобто те, що задали пращури е, цій людині. Ти повинна це пройти. Да? І якщо дитина, наприклад, така дзига, раз, раз, ти її не зупиниш. Навіщо її зупиняти? Не треба, хай бігає, там вдариться, там це, зрозуміє, що це боляче, треба менше. Тобто вона таким чином вчиться, і це нормально, це не ваш гріх. Але якщо ця дитина по життю вступила, за що ви будете відповідати, яким чином вона з цього, з цього, де вона вступила, як вона вилізе? Оце ваші е, знання, які ви дали дитині. Ви не зможете її зупинити, перебігати дорогу. Да? Тому що, е, хоча це виховання, але вона, ну вона дзига така, вона не може. І, е, ну, тут просто такий приклад я не, не приведу, але е, взяти, коли дитина вже доросла, і вона, наприклад, працює, і вона посварилася е, з директором, да, і той, що з гордині він може взяти і думає в себе в голові, да, блін, візьму, цим підійду, як вломлю йому по голові. А друга дитина, да, яка такі, що уволін, каже, та ну і ладно, я буду терпіти, там або ще щось таке. І ось в цю, в цю мить іде вже ваша відповідальність і ваша світлість. Як вони це вирішать. Якщо ця дитина, яка енергічна, да, і готова дати і вдарити по голові, і вона не вдарила, а зробила своє рішення вплоть до того, що просто звільнилися, або е- поставила на місце, але без е- цієї агресії, а з холодним розумом. О, це ваше виховання. А те, що воно влізло, воно повинно влізти по своїй кармі. Тому не беріть все, що погано робить дитина, це все ваша відповідальність. Ні. А друга дитина, е, якщо вона скаже, а ні, я буду далі терпіти, все, це ваше виховання. Ви не дали йому стільки знання і е, в себе увереності, що він зробив висновок і підійшов до директора і сказав, ні, так не буде. Або в крайньому випадку, якщо ти це не можеш зробити, взяв, написав заяву і звільнився. О, от, оце ваша світлість. А якщо він е, буде далі терпіти, це ваша слабкість, це ваша плям, пляма.
Темність. Тому батьки і діти, так, вони за нас відповідають. Але е, як? За наше життя, те, що я там е, щось зробив, щось, е, мені по життю. Я повинен був там когось кинути, е, або когось вдарити, або когось ще. А от вихід з ситуації, от за це ви будете відповідати, і це саме важливо для них. Чому батько каже, що в мене б'ється серце? Тому що як ми вирішимо, від цього буде залежить і його, і мами світлість. Якщо ми посваримося і е, зробимо якісь там, ну, дії, да, це пляма їм, батькам. Але е, є п'ятеро дітей, і кожна з дитин це е, або пляма, або світлість. І от що отримують наші батьки після е, цієї спадщини? Ось це вихід, да? Ми всі стали в одну і ту саму ситуацію. Склалася така ситуація, що ми повинні вирішити. От вони там, зараз в них б'ється серце для того, щоб о, ми зробили так, щоб нам було добре і їм було світло. Але е, наш матеріальний світ, він робить зовсім інше. Він нас ставить в якісь межі, межі матеріального. Ну, ну ладно, це. І друге, тут йшла ще за дідів, баби і діди. А от баби і діди відповідають за своїх онуків по духовності. Ви за виховання. Я як дід, я відповідати буду за духовність моїх онуків. І не тільки моїх онуків, є ще розуміння духовні діти, може ми колись цю тему піднімемо, вона зовсім інша, але вона реально сильна. Але вона стосується вузького кола людей. Я маю на увазі <coughs> в реальності. Ну, Легі кажуть, що розповісти. Ну, я це не зараз буду розповідати, ми сьогодні не встигнемо. Е, діди і баби, е, вони відповідають за духовність е, дитини. Ой, не дитини, онуків. І е, Ну, дуже важко, скажімо так, нашим батькам, нашим бабам і дідам, тому що то був Радянський Союз, де ну, це проявити, ну, не було можливості. І впало на наше покоління, що ми для наших дітей, а також для онуків, да, наших батьків, ми даємо або пробуємо давати цю духовність. Да, пізно, але і ми самі пізно встали на цей шлях. Ну, скажімо, я не неприємний, неприємственний, тобто я не по, я не нащадок волхвів. Мої о, діти, вони вже будуть рахуватися преємственними, тому що їхній батько волхв. І на наше покоління випало набагато більше відповідальності, і це нас е, висвітлить більшій е, частині, е, тому що ми даємо своїм дітям духовне виховання. В крайньому випадку намагаємося дати в мірі їхнього сприйняття і їхнього віку. Хтось сумнівається, хтось обряди проходить, хтось, а хтось і не хоче чути. Ну, всьому свій час. Але повернусь до діди і онуки. Є такі випадки, наприклад, як в мене, да? Діти раз поїхали і забрали онуків. І вони за кордоном. Я, якщо їх побачу, то, дай Боже, раз на рік, а з такою тривалістю, то я можу бачити і раз на три, і раз на п'ять років. Да? Коли дати дитині, онуку і, або онуці цю духовність? Можна. Можна пробувати. Е, можна, ну, я старшим онукам, да, в нього, йому там подарили, подарували телефон. Я вже більш-менш так з ним, е, ну, по мірі, йому це не цікаво. Йому цікаво тільки, знаєте, як, е, дід, а от ти можеш це зробити там? Я кажу, да, можу. О, блін, а ти розмовляєш з духами? Да, розмовляю. О, класно. Це... Тобто він вже знає, що є духовність і що це не вигадка.
Але він зараз не готовий. В нього є ці свої ще дитячі, він там щось грає, щось там то, то. Ну, коротше, ігри. Ігри – це номер один, я думаю, для багатьох онуків. А може і для багатьох і, і дітей. Тому, але я це зерно закинув. Ми з ним говорили. Діду, а ти мене навчиш? Я кажу, навчу. О, а що мені треба робити? Я говорю, вчитись в школі. Для початку вчись в школі. Навчись писати, навчись рахувати, вчись, коротше, тому, що є в школі. А всьому свій час, коли ти е, зрозумієш це, а я вже зрозумів, я вже, вже, вже хочу. Я говорю, ні, ти ще не навчився. Тобто ти ще школу, ну, поставив, сказати, що це таке заохочування? Ні, повірте. Він послухав, може тиждень він проходить цією думкою, а потім вона забудеться. І він як вчився, так і буде вчитися. Хоч ти йому і періодично, да, нагадувати, там раз, раз, привіт, там це вишивку зробив, там, оця вишивка означає там то-то, або то-то, або... І таким чином, потрохи, потрохи, ну, всьому свій час, і... Але вже є якесь зерно, вже є якісь... Зараз, дай Бог, у віди написали, прийде час, може там ті свої всі оповідання переведу в дитячі, ну, щоб можна було дітям читати. Ну, є різні. Тому діди відповідають е, за духовність онуків. І, але якщо ваші діти не дали можливості вам спілкуватися з ними, ну, відносно це гріх вже дітей. Е, якщо у вас є можливість, хоча, е, ну, буде наступна зараз один із уроків відносини батьки і діти і, і діди. Хто що обов'язково повинен робити, а хто... <clears throat> Тобто, ну, це буде в слідуючому уроці якраз відносини діти, діти, батьки і діди. Я, скоріше всього, той урок так назву. І тут, ну, від цього вже, тому що є багато обставин, які не дають або можуть заважати духовному вихованню своїх онуків.
Е, Ну, різне буває. Відстань, час, воно все впливає.
Ну, так там же в чистилище это не, это не интересно. Ты все равно будешь.
Ні, є, ну, це давайте вже тоді слідуюче. Дякую.